Доброго ранку! Я Vlada_kiran, психолог, психотерапевт, йога-лайф-коуч. Сьогодні ми зробимо наповнюючу медитацію для того, щоб пройти цей день сповненим енергії і успіху. Прийміть, будь ласка, зручне положення. Ви ще можете бути в ліжку. Заплющіть очі і розслаблено зробіть глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Повторіть, будь ласка, п'ять повних циклів дихання, глибокий вдих і повільний глибокий видих. Глибокий вдих через ніс і глибокий видих через рот. Продовжуємо повільно дихати. І уявіть, як ви переноситесь в дуже гарне місце. Навколо красива природа, гарні зелені дерева, легкий вітерець шелестить листям. Спостерігайте цю красу і продовжуйте повільно дихати. Під ногами зелена трава овіває ваші ніжки, і вам приємно ступати по ній. Побачте себе, як ви виглядаєте, у що вдягнені. Відчуйте, як теплий вітерець овіває ваше волосся. Ви прогулюєтесь далі і виходите на відкриту галявину. Погляньте навколо, скільки красивих квітів навкруги, а в небі яскраво світить сонце. Підніміть трішки голову вверх, заплющіть очі і відчуйте, як сонячні теплі промені направляються прямо на вас. Відчуйте, як вам стає приємно. Легке сонячне проміння зігріває вас своїм теплом.
Сонце випромінює енергію, і вона безмежна. Зараз ви можете взяти її стільки, скільки захочете, скільки вам особисто потрібно для досягнення своїх цілей, для втілення своїх бажань, для здійснення своїх мрій. Глибокий вдих і повільний глибокий видих. Відкрийте свої руки, як обійми, і впустіть в себе цю справжню чисту енергію. Зробіть плавний глибокий вдох. Відчуйте, як наповнюєтесь енергією, як вона пропитує все ваше тіло. І глибокий повільний видих. Продовжуйте наповнюватись, відчувайте, як енергія проникає в вас. З кожним глибоким вдохом ви наповнюєтесь сонячною активною енергією, енергією життя. Продовжуйте повільно дихати і відчувати, як ви наповнюєтесь енергією. Так, ось ви вже повністю наповнились. Енергія рівномірно розподілилась по усьому вашому тілу, і ви заряджені розпочинати цей день енергійно, наповнені ресурсом та ідеями, як прожити цей день найкраще. Тепер ви готові сміливо переступати через всі свої страхи і йти вперед. Ви відчуваєте себе впевненим в собі, сповненим сил і бажання творити. Вам посміхається удача, і всі події складаються в найкращий для вас сценарій, який веде вас до здійснення ваших бажань. Я бажаю вам щасливого і продуктивного дня. Міцно обіймаю.